Давай. Так.
Тебе удобнее на вытянутой руке?
Е, Тирасполь е, це місто в південному сході Європи на лівому березі Дністра. Друге за чисельністю населення місто розташоване в межах офіційних кордонів Молдови після Кишинева е, і найбільше в Придністров'ї. Заснований в тисяча сімсот дев'яносто другому за особливою вказівкою Олександра Суворова. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому отримав статус міста. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік Тирасполь був столицею Молдавської А Р С С Р е, у складі У Р С С Р. А второго вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року до е, сьогодні є столицею независимої Придністровської Молдавської Республіки.
Тирасполь знаходиться приблизно за сто п'ять кілометрів від Одеси та за сімдесят п'ять від Кишинева, з яким він пов'язаний автомобільним і залізничним транспортом, розташованим на лівому березі річки Дністер, за дев'яносто кілометрів від її впадіння в Дністровський лиман. За даними Державної служби статистики П М Р, населення міста у дві тисячі дванадцятому році становило сто тридцять чотири тисячі осіб. Територія міста п'ять тисяч п'ятсот гектар. Також до складу Тирасполя входять місто Дністровськ та село Кременчук. Тирасполь – важливіший політичний, науковий, економічний та культурний центр Придністров'я.
У місті є всі гілки влади П М Р. Також зосереджено багато середніх професійних та вищих навчальних закладів. У Тирасполі розвинена промисловість, енергетика, торгівля та сфера послуг. Столиця П М Р є одним із найбільш відвідуваних туристами міст Придністров'я і має значний потенціал культурних та історичних цінностей. У місті частково збереглася серединна фортеця та пам'ятки архітектури дев'ятнадцятого-двадцятого століть. У Тирасполі п'ять музеїв, Державний театр драми та комедії, шість клубних установ та Державний культурний центр Палац Республіки.
Те, що сказала Саша, це дуже гарно, але зараз ми розповімо вам про деякі пам'ятки цього прекрасного міста. Е, Але з- прямо зараз я розповім вам про парк Перемоги. Три.
Парк Перемога – це головний парк відпочинку та культури у Тирасполі, столиці Придністровської Молдавської Республіки. Його урочисте відкриття відбулося тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за участю місцевої влади. З того часу він одне з найпопулярніших місць відпочинку е, мешканців та гостей міста. Е, В даний час він обслуговується муніципальним м, ем, унітарним під- підприємством е, під назвою е, Са- Савтогосподарство. Парк було закладено на території колишнього плодоягодного саду на східний околиць міста. Свою назву він е, здобув на е, честь перемоги у Великій Вітчизняній війні. На території алеї у самому центрі парка в тисяча шістсот дев'яносто тисяча дев'ятсот шістдесятому році встановлений пам'ятник Котовському. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року е, тут працюють е, атракціони, а тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на території парку Перемога е, встановили фонтан. Найстарішим атракціоном парку є е, повітряна карусель, встановлена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Е, Також працює колесо огляду, лодочки, сюрприз та олівець щастя. Дітей порадують е, атракціони «Сонечко», е, «Карнавал», «Батут» та «Паровозик». Так як Саша зараз чилить у Римі або в Гідрі, вона не може зробити цю чату. Загалом вона зараз розповість вам про е, будинок рад.
Однією з центральних будівель Тирасполя, столиці Придністров'я, є будинок рад. Це монументальна пам'ятка архітектури, виконана у стилі сталінського ампіру. Споруда була побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за проєктом відомого архітектора Васильєва. На будівлі будинку рад розміщено меморіальну дошку на згадку про почесного громадянина Тирасполя Синьова. Будівля будинку рад відіграє важливу роль у формуванні архітектурного ансамблю Тирасполя кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Споруда чотирьохповерхова, в її основу лежить прямокутник. Головний фасад прикрашений розкішним десятиколонним портиком, а це не характерно для адміністративних провінційних будівель сталінського ампіру. Фасадом будівлі розміщено баштоподобне завершення з гостроверхим шпилем, увінчаним червоною зіркою. Споруда чудово зберегла весь свій багатий декор, включаючи радянську символіку. В даний час тут розташовується міська рада Тирасполя.
Це все добре, але зараз я розкажу про театр драми та комедії. Придністровський державний театр драми та комедії е, з є одним із перших молдавських театрів. Його відкриття відбувалось у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Спочатку він називався просто Театр студія, потім міський драматичний театр, Республіканський драматичний театр. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він став Придністровським державним театром драми та комедії. А на початку дві тисячі першого року йому надали ім'я Надії Степановни Аронецької, діяча мистецтв Молдавської ер ес ес ер. З дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі п'ятий роках провели капітальну реконструкцію театральної будівлі. Незважаючи на труднощі, пов'язані з цим періодом, заклад продовжував активний випуск вистав. У дві тисячі п'ятому році тут відкрили велику залу і на честь цього поставили спектакль «Шалений день» або «Одруження Фігаро». Будівля театру вражає туристів та місцевих жителів своєю красою та величчю. При вході розташовані потужні прямокутні колони, з якими знаходиться великий напівкруглий балкон. Вершина фасаду оздоблена натуральним мрамором, незважаючи на деякі барокові риси, в цілому будівля виконана в некласичному стилі, тому має суровий гармонійний вигляд.
Влад молодець, він зняв свою частину. А Макар, на жаль, хворіє та також не може зняти свою е, частину. Е, Зараз він вам розповість про пам'ятник Тараса Шевченка.
Оновлений пам'ятник Тарасу Шевченку повернувся на колишнє місце. Наприкінці травня статую, восстановлене тисяча дев'ятсот вісімдесятого року біля Придністровського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка у Тирасполі, забрали на реставрацію. Тарас Григорович Шевченко народився у тисяча вісімсот чотирнадцятому року. Український поет, мислитель, художник, громадянський діяч, є основоположником сучасної української літератури. Тарас Шевченко, біографія якого сповнена драматичними епізодами та яскравими подіями, зробив величезний внесок не лише у літературу, а й у культуру України загалом. Ця пам'ятка розташована біля П Д У Придністровського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Найбільший вищий навчальний заклад у Придністров'ї, найстаріший вищий навчальний заклад в Молдові. В, в університеті всього дванадцять корпусів. Навчання ведеться очно та заочно. У вузі здобувають знання не лише жителі Придністров'я, а й громадяни з е, країн далекого зарубіжжя. Студенти здобувають освіту як на бюджетній основі,
Налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела Ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. У мене тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Підганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити, забіяку кряка, позавиїм скоро, як коті собаки, годі вже ловити, забіяку кряка, позавиїм скоро, як коті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Хочеться поїсти ковбаси свинини, потекла у кума і у мене слина, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.